Всім привіт! Це канал Квітуча Україна, я Аня, і сьогодні у нас знову незвичайний цікавий випуск. Моя подружка, яка займається продажем рослин, запросила мене поїхати разом з нею на оптову базу. І я не могла собі відмовити в такому задоволенні поїхати подивитись, що там є цікавенького, які рослини можна придбати. Тож запрошую вас переглянути це все разом зі мною. Я з усіх сил намагатимусь нічого не купувати, але обіцяти не буду, оскільки знаю чудово, що якщо я щось побачу і мені це дуже захочеться, я обов'язково знайду вихід з ситуації, придбаю це собі. Навіть попри те, що місця на поличках вже не залишилось. Ну що, поїхали?
Ну що, я приїхала додому, і як я собі не обіцяла, що я нічого купувати не буду, все одно, звісно, я придбала собі новиночки. У мене тут є трошки сонечка, хочу вам продемонструвати те, що я купила. Подивіться просто, який відблиск у цієї рослини. Я сподіваюся, вам видно. Подивіться ось цей лист. Це бегонія королівська, сорт Інка Флейм. Також він називається Інка Фаєр. Дуже такий насичений червоний колір. Ось так, якщо здалеку, то видно просто оці переливи. Повз таку красу, чесно, я не могла пройти. Це просто нереально. Такого червоного кольору листя у мене в колекції ще немає, тому ось така новиночка. Далі. Ще одна бегонійка. Це сорт, зараз спробую вам якось так світло спіймати. О, це сорт Інка Найт, також королівська бегонія. Вона чорна з червоним, і якщо дивитись під певним кутом, наприклад, ось так, то чорний колір, він такий ніби матовий, а червоний з відблиском. Тобто, ну, взагалі така дуже-дуже вона ошатна, теж дуже класно відблискує, переливається.
І поєднання чорного і червоного кольору просто нереальне. Я взагалі не дуже люблю поєднання чорного з червоним, але отут, оцей, дивіться, от зараз вона чорний матовий, а червоний блищить. А якщо подивитись під іншим кутом якось, то і чорний теж блищить. Коротше, ну, повз цю рослину не можна було пройти, чесно. Вона нереально крута. Знаєте, нагадує оці світловідбивачі, як колись в дитинстві на колесах велосипеда були. <laughs> Катафоти. Отакий червоний, і в ньому такі яскраво-яскраво червоні блискітки. Ще одна бегонійка, така блакитно-зелена, з дуже такими прикольними крапочками і фіолетовим відливом ближче до серединки. Підписаний цей сорт був як вечірні вогні, Evening Lights.
І дивилася я в інтернеті цю бегонійку. Вона, типу, має більше фарбуватись ось тут біля прожилок у фіолетовий колір. Я так розумію, що це залежить від світла. Листочки такі у неї трошки пружні, знизу колючі. Ну, коротше, у мене всі бегонії, які були до цього, це були кейн-бегонії, такі, які ростуть гілками, такими кущами, а от королівських бегоній у мене в колекції не було. То сьогодні я цей пробіл компенсувала. Ось такі класні бегонії. І дуже класно, що ціни гуртові, бо після поїздки у цю теплицю я зайшла у супермаркет по продукти, і в сільпо на поличках стоять схожі бегонії гіршого стану, інші сорти, але гірші набагато по своєму стану і менші кущики, бо ці такі досить великі. Тут горщик 12, мабуть, може навіть, да, десь 12. І, та ні, більше, 14, напевно, тут десь сантиметрів. І прикол в тому, що в сільпо бегонії стоять в 5 разів дорожче. До речі, не показала вам зворотній бік цих бегоній. Ось Інка Флейм, теж червона зі зворотнього боку. Цю тільки що показувала вам. І зараз покажу ось така Інка Найт. Клас. Також я купила собі ось таку пеперомію клузіфолію. Ось тут, якщо придивитись, то навіть видно, ось тут під листком, навіть видно павутинку. Живих кліщів, чесно, я не бачу. Є підозра, що їх там якось все ж таки травлять після, ось тут під листком теж є павутинка. Маю підозру, що після Голландії їх все ж таки якось травлять, але зараз от після того, як я відзніму вам цей огляд новинок, то піду їх обробляти, бо, чесно кажучи, дуже не хочеться занести собі якусь заразу в колекцію. Так от, пеперомія клузіфолія, вона клузієлистна називається, ще якось варієгатна. Дуже весняні кольори. Під світлом вона набуває ось такого червоного кольору по краєчках. Коли світла менше, то ці краєчки вони стають більш жовтими. Така от класна, дивіться.
Теж не знаю, можливо, вона поїде у мене в під'їзд жити, бо, в принципі, це рослинка така непримхлива, абсолютно проста в догляді, і вдома у мене місце закінчилось вже давно, тож, мабуть, буде в під'їзді прикрашати життя моїм сусідам. Також у під'їзд я купила ось таку сансу. Взагалі дуже давно хотіла собі саме жовту сансу. Там були ще інші, але я захотіла собі, ну, були з довгим листям, не знаю, який це сорт, чесно скажу, але я хотіла ось таку якраз компактну, яка росте низенька, невелика, без довгого листя. Теж така весняна, свіжа, дуже гарненька. І теж вся ось там видно. Бачите? Вся в павутині. Зараз, дівчатка мої, потерпіть, поки я вас зніму, людям покажу, похизуюсь, і підемо з вами лікуватись. І остання новинка, на якій я себе зупинила, це ось така хавортія. Взагалі, у мене сукулентів майже немає. У мене є маленький кактусик, у мене є мої красули овата, але також у мене є симпатичне кашпо бетонне, в яке я так подумала, що ця хавортія дуже класно сяде. Тому я її все ж таки собі взяла. Кашпо там якраз біле, пізніше десь в новинах покажу після пересадки. І я думаю, що рослинка з такими білими цяточками буде класно виглядати у бетонному білому горщику. І житиме у мене на тумбочці біля ліжка. Якось так. Ось такі новиночки.
Ну, оскільки я вже трошки почала вам демонструвати свої покупки, то покажу ще дещо. У мене сьогодні вже наступний день після того, як я придбала свої бегонії. І сьогодні я потрапила випадково зовсім у магазин Сінсей і придбала для своїх рослинок теж дещо цікаве. Ну що, давайте дивитися. По-перше, я взяла ось таку, не знаю, пластик такий. Взагалі він призначений для того, щоб відділяти клумби від газону. Ну, це як бордюр іде. Але я планую найближчим часом пересадити в один горщик одразу дві монстери і ще деякі рослинки до них у композицію. І справа в тому, що коли у нас декілька рослин ростуть у горщику, то та, що сильніша, вона зазвичай починає пригнічувати ту, що слабша.
Тому бажано їх коріння у горщику розділяти. І я думаю, що ця штука якраз підійде якомога краще для такої цілі. Ну, принаймні, спробую. Я думаю, що по висоті у горщику якраз воно приблизно так буде, як потрібно. Коріння можна буде кожної рослинки окремо всадити в свою якусь таку, на свою територію, скажімо так, і можна буде спробувати поекспериментувати з композиціями. Друге, що я придбала, це ось така цікава баночка з кришкою вона йде. Вартість цієї баночки 190 гривень. Якщо прибрати кришку, то сюди дуже непогано має встати горщичок 10 см. Я не пробувала ще, розпаковую все при вас, але ну, так на око, в принципі, має стати або 10, або 11 см горщик. І на вигляд мені дуже подобається. Якщо, наприклад, у мене тут стіни білі, на другому поверсі стіни бежеві, то тут такий сіро-бежевий відтінок, це кераміка і така прикольна баночка. Буде ну, як кашпо. Бо, принаймні, якщо я, наприклад, дивлюся кашпо у інтернет-магазинах керамічні, то ціни набагато вищі. Тому я не змогла встояти і понеслась сьогодні по всіх поличках в пошуках якихось ємностей, які можна буде використовувати або для гнотового поливу, або просто як кашпо. Придбала ще одне, це саме кашпо. Ось таке цікавеньке, гарненьке. Воно такого ніжно якогось м'ятного кольору і з білими листочками ніжними. Малюнок не сильно нав'язливий, теж кераміка. Єдине, що потрібно вибирати, бо якось оця глазур зелена, вона покрита трошки плямами. На усіх абсолютно виробах, які там були на поличках, я подивилась, ну, є такі трошки як потьоки, але ціна 150 гривень цілком нормальна, і якщо не придивлятися до цих моментів, то їх не видно. Ну, або можна поставити іншим боком, де цих краплинок не видно. Можливо, в інших магазинах Сінсей є більш якісно зроблені ці кашпо, не знаю, але от просто якщо раптом будете дивитись, то звертайте на це увагу. Не все от прям так рівномірно пофарбоване. Ну, загалом мені подобається. Сюди, скоріш за все, 12-й горщик стане, або, ну, 14-й навряд чи, 12-й точно стане. І ось така гарненька штучка. І також Взяла ось такі класичні білі. Це теж саме кашпо. З цими класичними білими я їх взяла дві штуки. В принципі, все нормально, вони не покоцані, фарба, оця глазур, все нормально, абсолютно профарбоване. І ціна теж 150 гривень. Ну, гріх не взяти. Причому, якщо їх порівняти, то видно, що це кашпо, напевно, вже піде під 14-й горщик, або якщо хтось любить, щоб там горщик всередині був менший, ніж кашпо, то теж 12-ка. До моїх бежевих стін, я думаю, що буде прикольно. Коротше, отакі от новиночки. Загалом, все це от два білих горщика, цей баночка і розділювач для газону. Мені все разом обійшлося в 740 гривень. Я думаю, що для такої кількості керамічних кашпо ця штука, не пам'ятаю, скільки коштувала, зараз скажу. Мабуть, ні, не скажу, це чек не від цього. 219 гривень. Тобто от 4 керамічних кашпо, фактично це 500 гривень вийшло. Як на мене, круто. Ну, на цьому буду тепер точно завершувати, бо покупок більше нема, демонструвати більше нема чого. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, вам сподобались мої новинки. Чекатиму з нетерпінням на ваші коментарі під цим відео. І якщо ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, бо попереду дуже багато цікавого рослинного. З вами була Аня, це канал Квітуча Україна, і до нових зустрічей!